Зняв я тут по роботі одну квартиру. І вона дуже така специфічна. Получається кровать, душ. Е, щоб ви поняли, я теж спочатку не поняв, що це взагалі за колона така. А це колона, це просто туалет. Десь включається світло, наверное. А, во. І тут просто туалет. Тут точно так же вихід на другу сторону. Душ. Типа кухня, столешница. <coughs> Телевізор, щоб дивитися фільми і так далі. Диван. І панорамний, це все можна забрати звідси. Ці, і панорамний вид на місто. На старий собор, бачу там вдалечині. В принципі, така цікава квартирка.